Вітаю! Народні депутати готуються до фронту, готуються до мобілізації. Ви скажете, та ладно, не може цього бути. Ну як не може? Може. Я вам зараз процитую одного з народних депутатів, який прямо говорить про те, що народні депутати готові. Вони вже готові, і, судячи з його повідомлення, вже потрібно йти до ТЦК. Я знаю цього народного депутата, одного разу я з ним пересікся персонально, а одного разу онлайн. То був перший раз онлайн, він мене послав до ТЦК, хоча я якраз саме в той день і був в ТЦК, де оновлював свої дані. Ну а в другий раз, коли я в нього запитав, кажу, ви мене пам'ятаєте, ви мене до ТЦК посилали. Він мені сказав, а я всіх до ТЦК посилаю. Прекрасна відповідь народного депутата. Зверхня, така борза відповідь народного депутата. Ну, ви знаєте, прекрасно, просто чудово, як народні депутати спілкуються з народом, який їх <laughs> і вибрав на свою голову. Я не буду називати прізвище цього народного депутата. Це не має жодного значення. В своїй більшості вони нас ігнорують, їм на нас байдуже плювати, тому що ми ніхто і звати нас ніяк. А ось вони це серйозні люди. Так от, будь ласка, народні депутати підуть захищати Україну і воювати на фронті, якщо в цьому буде потреба. Народний депутат. Представляє він слугу народу. Хочеться йому сказати: пане Олександре, вже час, вже час і є потреба. Чому є потреба? А тому, що Володимир Зеленський, ну, власне, під прапорами якого більшість, монобільшість і прийшла до влади, так от Володимир Зеленський якраз і говорить постійно, що в нас не вистачає бійців, що в нас не вистачає армії, що в нас не вистачає ресурсів, людського ресурсу в тому числі. Про це говорить постійно і представництво, вище представництво військового командування. Тому, пане Олександре, потреба є. Ну, ви ж мене посилали до ТЦК, то, напевно, вам, раз ви вже, ну, сміливо сказали про це, ну, варто, напевно, вийти з депутатського крісла. Ви вже там нормально побули, і на ваше місце прийде інший по списку. Такий же самий слуга народу. Слуху народу дуже багато. Дуже багато тих, хто готові сісти в депутатське тепле крісло. Хоча я знаю, особисто ви їздите і допомагаєте військовим, це все чудово. Але одна справа – ходити по ефірам і роздавати інтерв'ю, і посилати громадян України до ТЦК і на фронт, а інша справа – піти самому туди. Тільки не в ролі поїхав, подивився, допоміг, привіз щось, а в ролі звичайного бійця.
Беріть, скільки вас там залишилось? У монобільшості 200, 300 людей, скільки? Беріть і йдіть. Потреба вже є. Ви ж самі сказали, коли буде потреба. Потреба вже є. І я сьогодні не дуже бачу потребу від такої кількості народних депутатів у Верховній Раді. Все, що ви робите, на мою точку зору, це ходите по ефірам, роздаєте інтерв'ю, коментуєте щось, ну і якісь там голосуєте закони. Я не знаю, що ви голосуєте і наскільки воно потрібне українському народу. Напевно, сьогодні вищого керівництва цілком достатньо. А ви всі можете йти на фронт. Ви ж самі сказали, якщо буде в цьому потреба. То ось оце відео я таки назву. Народні депутати підуть на фронт, якщо в цьому буде потреба. І давайте ми в українського народу запитаємо, а є потреба в цьому, щоб народні депутати пішли на фронт? Ну і перевіримо. І якщо громадяни України напишуть, що потреба є, ну тоді я думаю, що потрібно збиратися і йти. Так, пане Олександре, ви ж виражаєте волю українського народу? Чи це просто слова? Ну і у відповідь на мої слова ви відправите мене до ТЦК. Або іншого громадянина до ТЦК, всіх до ТЦК. А ви будете продовжувати ходити по ефірам і розповідати в перервах між ефірів, що ви всіх посилаєте до ТЦК. Прекрасна логіка. Чудова. А може, потрібно війну завершувати? А може, потрібно сміливо говорити про те, що потрібно для завершення війни? А може, потрібно правду говорити українцям, а не прикриватися тим, що ви підете, коли буде потреба. А у тих хлопців і дівчат, у хлопців, яких позабирали, дівчата, які пішли добровільно, у них як було? Теж бронь була. У них була можливість сказати, я піду, коли буде потреба. Можливо, вони теж хотіли піти, коли буде потреба. Але їх просто забрали. І багатьох із них вже нема в живих. Але народні депутати живуть і процвітають, ходять по ефірам і роздають інтерв'ю. Так що, пани народні депутати, підете? Я, насправді, хочу, щоб всі ж залишились живими і здоровими. А тому потрібно думати про мир. І люди, які сидять зараз на високих посадах, повинні мати сміливість говорити відверті речі вищому керівництву держави і народу України. А не сміливо говорити про війну, але при цьому сидіти у комфортних київських кріслах.